Всім добрий ранок. Субота, 12 квітня. Я їду на підробіток, поки всі сплять. Як я вам вчора розповідала, а може і ні, зараз засумнівалась, що ми домовилися з місьє на півгодинки раніше. Я б хотіла ще на півгодинки, як тільки світає, тому що, ну, як я йому сказала, що мені чим раніше, тим краще, тому що мені потім залишається більша частина дня бути вдома з родиною, купа справ. Особливо після... Вітер піднімається трошки. Особливо після останнього робочого тижня, коли я ввечері до пізнього працювала. Я навіть вдома нічого не готувала весь тиждень. Чоловік у нас був на кухні. Вечері були. А у нас чоловічі. Чоловікові. Бачите, навіть трохи дощик накрапав вночі. Так, сісти ми сіли, де ключ від машини? Окей. Тож хотіла, щоб раніше починати, раніше закінчувати. Ну, таке. А він о 8-й, месьє стає о 8-й, снідає о 8:30. Вони готові мене прийняти. А так йому доведеться о 8-й мене зустріти голодним, без кави, без випитої кави, як йому незручно так. Ну, нехай. Взагалі, в мене колись був досвід, не пам'ятаю, пару вихідних десь поспіль я теж підробляла в них і теж в саду, але це було влітку. А влітку тут і до 40 буває температура, ну якраз там такий період був, що було дуже спекотно вдень. І ми навмисне домовлялися, я починала ледь не о 5 ранку. Зараз, щоб не збрехати, десь 5-й в 6 ранку я приїжджала Не пам'ятаю. Може, і не 4 години я працювала, щось я не дуже пам'ятаю. 2-3 години, десь так. Але дуже рано, коли вже сонечко встало, але ще прохолодно, щоб не було спеки. А тоді було <laughs> так, як я хочу. У 6 ранку, навіть якщо взяти, то о 8, о 9 я вже додому поверталася. А, до речі, так, це взагалі, боже, це колись було у 23-му, мабуть, році. Влітку. Ще українці тут були, вони, ну, більше, скажімо так, українців, які потім пороз'їжджалися. Вони тоді роботу знайшли в садах в сусідньому містечку, там, де ківі, яблука вирощують. І ось вони, я пам'ятаю те, що у них робота починалась о 5 ранку, вже там до обіду. Сакура. Вчора сюди їздила по цій дорозі з вами 2 рази. І сьогодні повертаюся. Так, ось такі кущі, не знаю чого, ростуть обрізані. Це моє перше завдання. Бачите, поміж коріння прибрати бур'яни.
Ось так. Це я вже роблю годину вздовж саду. Так, а ще тут росте ромашка лікарська, з якої дуже смачний чай, заспокійливий виходить. Ну, у мене немає завдання все прибрати, але трошки довелося обірвати навколо. Відео, як я знову працюю на землі, хотіла з вами поділитися тим, який досвід я маю. Насправді я люблю порпатись в землі, не знаю, як це пояснив би психолог <laughs> або психотерапевт, мабуть, теж таке могло б бути, але мрію про свій куточок землі, про свій город. Городик свого часу дуже багато і читала, і дізнавалася. Про органічне землеробство також багато чого знала. І в нас була спроба колись переїхати в село. Ми, власне, переїхали, домовилися пожити в хаті. Це було за 50 кілометрів від Києва. Чоловік їздив на роботу. Я колись розповідала про цей досвід, можливо, ще раз якось розповім окремо. Я вирішила бути такою дрібною фермеркою, саджати полуницю, зелень. Ну і, власне, розпочала цю справу, але, ну, спойлер, забігаючи наперед, ми довго не витримали, там були доволі складні для нас умови, як для міських мешканців, ще й з двома малесенькими дітьми, ще й вагітною. Тож вирішили, ну, фактично втікти, залишили все на призволяще, хоча я приїжджала, ще сподівалася продовжувати <clears throat> займатися городом. Садили, продовжували збирати врожай, але таких масових продажів і заробітку в мене не вийшло, хоча я і це робила також, щось там продавала, щось компенсувала, та на тому все. А от з дитинства я була знайома з роботою на городі і в полі. Ну, по-перше, мої батьки отримали дачну ділянку, на якій намагались садити город. Потім ділянка біля будинку, який вони будували доволі довгий час, і переїхали туди в приватний будинок тільки коли я вже поїхала в університет, тож я там і не жила, але завжди ми там щось садили, якась і картопля в нас була, і кури, і займалися городом, і розсадою. А ось моя рідна тітка, яка в Новосанжарському районі живе, ну, фактично в Нових Санжарах, вони саме дрібні фермери, Дрібні такі багаторічні підприємці. І ось коли ми в дитинстві з сестрою їздили на літо, там на тиждень, на два вони могли нас забирати, і нам доводилось теж долучатися до такого досвіду. Принаймні залишились в мене спогади, що і буряки ми сапали, і баштани були, баштан, де кавуни вирощували в таких майже промислових масштабах. І нас, дітей, залучали також. Звичайно, не так багато ми того пололи, не так багато працювали, як мої родичі, мої двоюрідні сестри. Це все на собі відчули. Але в мене такий досвід був, хоча я жила в місті, народилася в місті, жила в місті. Та все одно, що таке городи, що таке полоти ті городи, саджати, трошки знаю. І навіть з дитинства. Колись збудеться моя мрія, матиму теж свій такий куточок і буду займатися вже в задоволення. Навряд чи я знову вирішу спробувати фермерство таке, щось вирощувати на продаж. Хоча насправді це може бути цікаво, це може бути вигідно. І якщо ще поєднати це з тим, що любиш цим займатися, душа лежить, рука лежить, то все може бути. А в даному випадку я просто підробляю, заробляю якісь невеликі, можливо, кошти, але для мене це якраз ось це поєднання приємного з корисним на свіжому повітрі. Єдине, що, звичайно, 4 години поспіль – це доволі тривалий час. Втомлюєшся трошечки, але все одно можна потім вдома відпочити, зайнятися якимись іншими справами, можливо, без такої вже фізичного такого навантаження. Тож частково можна сказати, що це приємна втома, бо, як я вже сказала, зараз в мене своєї такої роботи немає, городу немає. До речі, пам'ятаєте, я вам показувала насіння, розповідала, що хочу щось саджати, але не вийшло. Те насіння, яке в мене залишалося, воно не зійшло як слід, щось пішло не так. Так що в цьому році, ще є надія у мене петрушку виростити, там наче насіннячко трошки приросло. Хотіла дуже кабачки посадити, можливо, ще й не пізно, квітень, подивимось, але в нас вже з середини травня може бути доволі спекотно, тож не так багато часу все ж таки кабачкам треба Такий прохолодніший клімат, а ось 30-40 градусів буде важко витримати цій рослинці. Ну, а більше я і не планую нічого садити, тому що це потрібно поливати. Вода тут міська, як то кажуть, водопровід, і це коштує дуже-дуже дорого. За нашими підрахунками комунальних таких платежів, все ж таки вода коштує, навіть обходиться нам дорожче, ніж газ. Не знаю, це пов'язано з тим, що ми багато користуємося, але. Так, роботу закінчила. Рівно 12. Присяду на хвилинку. Знаєте що? Мої господарі поїхали. Поїхали, мабуть, ще о 10-й. Десь гуляти, вся сім'я зібралася. Мене залишили на господарстві. Я маю вийти через хвіртку. Зазвичай паркуюсь на території, але тут мене попередили, я машину залишила за парканом, тож я на господарстві, як я вже сказала, гроші мені дали ще до від'їзду, хоча я сказала, та потім вже, коли зустрінемось в п'ятницю. Так що я роботу закінчила при грошах під самоконтролем. Ось так. Все, буду їхати. Все, 12:06. Я вже в машині і попереду ще день. Відпочиваю. Так. Завтра в мене буде повноцінний вихідний. Ну, по-перше, дощ. Можна було б, мабуть, говорити про завтрашній теж підробіток, але я і не збиралася, і справді вже хочу <laughs> нарешті виснажилась так, що хочу один день повноцінно пробути вдома. Нікуди вже не їздити, виспатись максимально. Подивимось, чи мені вийде. Ну і плюс дощ завтра має бути ледь не весь день. Погода у нас погіршується. Зеленіють вже платани. Ще такий світло-зелений колір маленьких листочків, але скоро вже буде від них повноцінна тінь.
Нарешті довела до логічного закінчення те, що робила останній, мабуть, більше тижня, обирала книжки. Давно треба було замовити, покажу, які саме. Ну, а коли приїдуть вони, то покажу вже в фізичному вигляді. Ось такі книжки. Пепі Довгу панчоху, першу частину Лії давно обіцяла таку книжечку почитати, показати. Шпигунська школа. Ну, це для хлопців. 12-річний школяр, там головний герой цієї шпигунської школи. Та собі ось обрала «Сила підсвідомості, як спосіб мислення змінює життя». Уявний друг, це теж для хлопців художній твір. Ну і сама хочу це прочитати, тому що чула про цю книгу раніше. Потім діти старші розпитували, ну, точніше, ми дискутували про теорію Великого вибуху і вирішила цю книжку, колись в мене була в бібліотеці така книга, ось вирішила її придбати, щоб перечитали діти також. Стівена Гокінга «Найкоротша історія часу». Про космос там. Далі ось ця книжка теж мене зацікавила. «Мікротравми. Як не дати дрібницям зруйнувати життя». Дуже актуально, враховуючи те, що я вам нещодавно розповідала про свою тривожність. Так, далі про інтимне, просто підліткам і дорослим. Ну, це така книжка, яку не завжди доходить руки і слова, щоб про це поговорити з дітьми. Не завжди можеш знайти слушний доречний час, але це дуже-дуже важлива тема. Тому книга не буде зайвою. Дару Карній купила ще одну книжку про міфів, про міф, точно українську, чарівні істоти українського міфу. Ми одну книжку читаємо про домашніх духів, а тут духи-шкідники. Це мене Григорій попросив ще одну частину придбати. Далі «Білі та велетенська пригода», це теж для хлопців, але ще зацікавило Джеймі Олівер, автор, це відомий шеф-кухар. І Григорій його телешоу з приготування їжі кулінарні дивився і знає приблизно, хто це, то, думаю, книжка його буде цікава. В нього, до речі, в Джеймі Олівера 5 дітей, тож він таку книгу в першу чергу для своїх дітей написав. Далі Дерманського, Сашка Дерманського, <clears throat> книжка «112 халеп Остапа Квіточки. Про цю книжку теж раніше чула. Захотіла придбати. Ну і Лії. Читання з наліпками веселих вихідних. Тобто ми вчимо букварик, хочу її заохотити швидше вже довчити, навчитися читати українською, тож я їй придбала ось книжки. Перше таке читання. До речі, написано комплекс 3 книг, а тут їх 4. Цікаво, цікаво.
Нехай. Так, а це вже я минулого разу купувала, просто не буду вже показувати. Тут в мене, здається, 13 позицій чи 12 вийшло. Там десь на 3800. Така сума була. Так, і як ці книжки до нас приїдуть, замовляю на адресу свекрухи в Павлоград. Вона їх забере, допакує, там ще дещо, ну, попрошу її переслати нам. Вона все це перепакує і відправить перевізнику на Івано-Франківськ, а він вже відвезе нам сюди, у Францію, в Тулузу або, можливо, в Казер. Це треба буде подивитися графік прибуття автобусів. Тож, ну, думаю, десь дорога, <clears throat> вся ця відправка, переправка, перепакування може зайняти десь до 2 тижнів. Якось так. Але будемо дуже чекати. Ну і користуючись темою книжок, покажу вам, що ось буквально днями, можливо, сьогодні, можливо, вчора на моєму каналі книжковому стало 7 тисяч підписників, незважаючи на те, що останнє відео я доволі давно вже викладала. Але колись це була моя основний такий мій вид діяльності. Бачите, 550, ось, 555 відео. Уявляєте, це все огляди книжок, які я проводила наживо. Тут, до речі, не так багато відео. Але ось, <laughs> до речі, для тих, хто хотів подивитися, як молодо я могла виглядати. Останнє відео, яке я записувала, у мене там перерви значні були. Ось ці 3 відео я записувала вже у Францію рік тому, до речі, все мрію повернутися до цієї діяльності. Дуже мені це все подобалося. Читати, розповідати про книжки. Ось останнє відео в Україні, яке я записувала 3 роки тому вже воно пройшло. Про читання як звичку. Ось такі огляди були. Взагалі більше 4 років я активно вела свій канал книжковий. Все, що читала. Читала я там 10-12 книжок на місяць. На все це робила огляди, робила підбірки, так? Розповідала про те, що купила, те, що ось прочитала. Ну, тут книжки, наприклад, прочитані, і ось ці, ті, що планую прочитати, така інтрига. Ось, але це 20-й, бачите, липень 20-го року, це 5 років тому було. Тож, якщо комусь буде цікаво про це подивитися, послухати мене, тут дуже зручно є списки відтворень, тобто є книжка ось про англійську, я розповідала, як я вчу англійську, як, ну, що, які ресурси використовую, що для цього роблю. Цілий такий список, 4 відео, а потім плани, топ – це підбірки Наприклад, на якусь тему конкретну. По кілька книжок одразу рекомендую. Ось тут розпакування куплених книжок. Ну, ціла бібліотека в нас там назбиралася. Є про виховання дітей, до речі, ось може бути вам цікаво. Цілий список книжок, 15 відео про виховання дітей. Ось 113 книжок, це книги не художні, нон-фікшн. Я їх дуже багато теж читала, багато знань і життєвих, які зараз я використовую, застосовую, базую, скажімо так, свої життєві переконання. Багато з них в мене з цих книжок є, так що ось книги нон-фікшн теж пропоную. Ну і усі книги. Тут 249 відео на всі книги огляди. Називається канал ось так, Гульбану Бібічева, це так мене звуть. Власне, якщо буде цікаво, цей канал не монетизується, на ньому не вистачає годин переглядів, ну, підписників, як ви бачите, вже 7 тисяч. Ось, а годин переглядів в мене небагато. А зараз покажу вам, бачите, підписники є. Пс, так, не те я зробила. Це за 28. Треба, щоб за 365 днів у мене тут була цифра 4000, 4000 годин. Ну, як бачите, половина. І було в мене 2600 тисячі годин, незважаючи на те, що я не знімаю відео, все одно перегляди йдуть, і йде доволі багато переглядів, але я за це нічого не отримую. Так би мовити, це такий безкоштовний ресурс для людей, які цікавляться зараз читанням, можуть
Привіт всім, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам книги, які я планую прочитати до кінця 2020 року.
використовувати ось цей контент, так, який я створювала. Шкода, звичайно, хотілося б якусь компенсацію грошову за це мати, але ж, ну, і знімати все ніяк не доберусь, нові відео.
Так, саме цього буремного року. І більше того, я хочу попросити вас долучитися до обговорення у
Можливо, це зміниться. Як завжди, сподіваюсь на це, знайти на це час. Ось з часом. Хоча <clears throat> це про пріоритети, це більше не про час. Хочу віднайти знову ці пріоритети для себе. Друзі, це все на сьогодні. Поки редагую це відео, готую його для вас. В неділю знову прийшли новини. Знову сталося масове вбивство, яке скоїла Російська Федерація на території України. В місті Суми загинула величезна кількість людей, дітей. І ці трагедії просто не припиняються, немає ніякої можливості ігнорувати це все.
Велике, велике співчуття, слова співчуття, підтримки сім'ям, які сьогодні втратили своїх близьких. Це те, що не повернути і нічим не компенсувати. Хочу сказати, що ніколи ми цього не пробачимо, ніколи не забудемо, що відбувалося, що відбувається зараз. Наостанок додам лише: бережіть себе, будь ласка, перебувайте в безпеці, наскільки це можливо в вашій ситуації. Не втрачаймо надії, рухаємося далі, живемо далі, робимо своє, кожен на своєму місці. Гаразд, все. Побачимося в наступних відео. Бувайте.